فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Ці кадри записані з однієї з найгарячіших точок фронту поблизу Бахмута. У священний для всіх мусульман місяць Рамадан Саїд Ісмагілов цитує Коран під звуки ворожої артилерії.
Мені робити це абсолютно не важко, це для мене природньо. Я не боюсь ні вибухів, ні пострілів, я взагалі нікого і нічого не боюсь, окрім Аллаха.
тринадцять років поспіль чоловік був ісламським духовним лідером в Україні. Нині Саїд служить у Зе Ес У.
Коли я був муфтієм, я намагався духовно допомагати і рятувати людей духовно. А зараз на війні ми рятуємо життя людей.
Саїд пішов добровольцем до Зе Ес У із початком повномасштабного вторгнення росіян в Україну. На фронті колишній муфтій служить бойовим медиком, керує автівкою швидкої та евакуює поранених солдат. Каже, порятунок людей завжди вважав своєю місією.
Коли ми веземо людину, що при свідомості, з нею постійно потрібно тримати е, контакт, щоб вона не виключалася, щоб вона якось чіплялася за, за це життя. Я, можна сказати, продовжую свою духовну роботу, але вже на більш е, важливому рівні. Бо легко сидіти в мечеті і розповідати, яким потрібно бути, і важко це робити там, де грязь, де смерть, де болі, де люди помирають.
Попри щоденні обстріли і стрес, Саїд дотримується ритуалів Рамадану, постить від світанку до заходу сонця. Він, як і багато років до того, продовжує духовно підтримувати інших мусульман, але тепер вже у війську. У перервах між обстрілами Саїд збирає побратимів на молитву.
وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. Потрібно мотивувати людей. Людей ми мотивуємо тим, що ми їм розповідаємо те, те, що написано в Корані, приклади з життя пророка Мухаммеда, моральні цінності настанови ісламу. Це допомагає людям триматися, бо ми вже більше року в повномасштабній війні опираємось ворогу, який набагато більший за нас, набагато чисельніший, набагато краще озброєніший.
Тутешня мечеть – остання мусульманська святиня у цьому районі Донеччини. Втім, її неодноразово обстрілювали росіяни. Від іншої мечеті у місті Бахмут, де Саїд молився щодня минулого року під час служби, лишилася руїна. Усі наслідки обстрілів, в тому числі і цивільної інфраструктури, Саїд фільмує на камеру.
Дві вирви від С триста. Загиблі цивільні. Тим, що вижили, АСАП Rescue надає допомогу. А це те, що залишилось від будинку, в якому жили цивільні мешканці.
Коли у нас є якийсь час між евакуаціями, да, бувають дні, коли ми постійно возимо, це страшні дні. А бувають дні, коли поранені, поток поранених не постійний. В тебе є якийсь час, коли ти сидиш там фактично, де, де, де стріляють і вибухають, ти не знаєш, чим зайнятися. Можна читати книжку, можна там молитися, а можна щось робити для своєї країни.
У дві тисячі чотирнадцятому році, на початку вторгнення росіян в Україну, Саїд жив і служив у мечеті в Донецьку. Разом з родиною він був змушений покинути домівку. Як релігійний лідер він тоді звертався до всіх мусульман Росії і закликав засудити агресію та не брати у ній участі. Після дев'яти років війни та того, що чоловік сам побачив на фронті, він впевнений: ті росіяни, які називають себе мусульманами і при цьому обстрілюють Україну і святині ісламу на українській території, злочинці, які не можуть представляти його релігію. Серед них і так званий чеченський лідер Рамзан Кадиров.
Мусульманському світу такі е, лідери думок, як Кадиров, там, і як російські муфті, як російські релігійні діячі, вони постійно кажуть, що вони борються з сатанізмом, шайтаном тут в Україні, що святий обов'язок всіх мусульман допомагати Росії проти України. І вони, звісно, що брешуть, вони вигадують різні фейки, наприклад, те, що там ніби українці нарізають сало на Корані. Ну, для нас це взагалі смішно.
Аби давати відсіч ще інформаційним атакам росіян та їхній пропаганді, Саїд регулярно записує відеозвернення до своїх одновірців з усього світу та показує їм правду про війну просто з передової.
Я борюся за майбутнє своєї країни, я починаю записувати певні звернення, певні меседжі, записувати читання Корана з зони бойових дій і це показувати мусульманам усього світу. І я кажу, якщо хтось там, той же Кадиров або муфтій російський, зможуть приїхати і повторити те, що роблю я, колишній муфтій, да? Ну приїжджайте, зробіть це, ніхто не приїде.
Саїд молиться за перемогу України і обіцяє, робитиме це доти, доки триватиме війна.